Ми на хвилях Польського радіо для України і далі будемо говорити про стан польсько-українських відносин, про головування Угорщини в ЄС та майбутнє головування Польщі в Євросоюзі і як це позначиться на євроінтеграції України. І про це ми будемо далі спілкуватися із кандидатом політичних наук Станіславом Желіховським, який зараз на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України. Пане Станіславе, вітаємо.
Мої вітання.
Я думаю, що вже всі почули заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, які він зробив в суботу, двадцять сьомого липня, виступаючи з трибуни літнього вільного університету в Румунії. І е, прем'єр Угорщини він розкритикував помилково, на його думку, політику Євросоюзу, політику Заходу в цілому, і також сказав, що політика Польщі є лицемірною. І дуже багато вже є реакцій, зокрема з польської влади. Ось у нас буквально кілька хвилин тому мій колега Тарас Андрухович читав новину про те, що є заява і вже й речника Міністерства закордонних справ Польщі Павла Вронського, який сказав, що не варто сперечатися з усіма поглядами і, власне, що сама політика Орбана є лицемірною. Є також заяви міністра закордонних справ пана Сікорського. От як, як ви можете прокоментувати, чому ці заяви з'явилися від Орбана, що вони означають? Прошу вас.
Ну, дійсно, ми бачимо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан продовжує продукувати такі от різні скандальні, контроверсійні заяви, звинувачення і тому подібне. І, до речі, тоді, тоді ж, коли він виступав у Румунії, дісталося і Україні. Він говорив про те, що неможливо, щоб Україна була членом Європейського Союзу, тому що це коштує занадто дорого для євроспільноти. Ну і, власне, чуємо багато таких от наративів, які вже роками не змінюються, ба більше вони, його заяви стають ще більш зухвалішими, ще більш такими, які викликають суперечності, суперечки і тому подібне, дискусії. Тобто, фактично, Віктор Орбан таким чином намагається надалі, скажімо так, показувати себе як антисистемного політика, як такого, який не воліє мати конструктивні, конструктивні відносини з Європейським Союзом, з його країнами-членами. Він так само має суперечності із сусідніми державами, включаючи Україну і навіть ту ж саму Румунію, де він перебував. Тільки єдине, що ці суперечності свого часу були вирішені, але ми повинні розуміти, що не виключається, що можуть бути якісь нові заяви в бік цієї країни, та бачу, що там проживає чимала ем, угорська меншина. Також ми бачимо, що і е, Польща потрапила під приціл угорського прем'єр-міністра, на що дійсно була відповідна реакція. Я ще нагадаю, що окрім е, згаданих вами ось е, політиків, дипломатів, ще відреагував і заступник міністра закордонних справ Владислав Теофіл Бартошевський, який е, спростував е, заяву е, Віктора Орбана, Орбана щодо того, що, мовляв, польська влада е, веде бізнес е, з Російською Федерацією через посередників, і що Польща, власне, на цьому наживається. А, власне, пан Бартошевський запропонував натомість Угорщині вийти з Європейського Союзу і створити союз із Путіним і деякими іншими авторитарними державами. Ми бачимо.
Ну так, і він назвав, бачите, він назвав заяви Орбана, от я цитую, антиєвропейськими, антиукраїнськими і антипольськими.
Ну, абсолютно так воно є, тому що якщо брати такі, таку заяв, такі заяви, які пролунали якраз таки під час цього виступу, вони абсолютно не мають в своїй основі якогось конструктивізму, якої, якоїсь доброзичливості чи взагалі якоїсь нормальної логіки. Абсолютно видно, що це вигадані обставини і обвинувачення, і таким чином ми бачимо, що Віктор Орбан надалі впроваджує свою таку політику. Я думаю, що якраз таки це перш за все пов'язано з тим, що Віктор Орбан починає втрачати свої позиції в самій Угорщині, і певною мірою стілець під ним почав хитатися, і нещодавні перегони про це яскраво засвідчили. Також ми бачимо, що в нього все, все ще залишаються проблеми із західними союзниками, як по Європейському Союзу, так і зі Сполученими Штатами Америки, якраз таки за адміністрації Джозефа Байдена. Ну і з Україною також ми ще не налагодили діалог, попри те, що Віктор Орбан приїжджав до Києва, але ми повинні також розуміти це в ключі того, що Віктор Орбан використовує отакі от е, можливості для себе, щоб показати, що нібито він є миротворцем, що нібито він може закінчити війну і тому подібне, ну, чи принаймні сприяти цьому процесу, але знову ж таки ми розуміємо, для чого він це робить. Це як для внутрішньої аудиторії в Угорщині, так і, власне, все це робиться, тому що не виключається, що на нього має вплив Російська Федерація в цьому сенсі, і тому він так само хоче показати себе так, як було б вигідно Росії. Тому, знову ж
Але ж, пане Станіславе, от у мене просто от якраз питання, дивіться, але таким чином Угорщина розхитує човен Європейського Союзу. І от Віктор Орбан, виступаючи двадцять сьомого липня на зібранні етнічних угорців Румунії, про яке ми говоримо, він повторив свої неодноразові твердження про те, що він називає занепадом Заходу внаслідок хибної, на його думку, політики щодо Росії. Тому от скажіть, чи може це розхитати човен до такої міри, міри, що хтось з країн Європейського Союзу почне теж сумніватися в правильності політики щодо Росії?
Ну, я не виключаю, що може мати вплив. Ну, наприклад, найвірогідніше першим, першою на черзі може бути Словаччина, де зараз при владі знаходиться уряд Роберта Фіцо, і він, скажімо, є такою собі лайт-версією Віктора Орбана в Центрально-Східній Європі, і не виключається, що він може щось подібне в майбутньому заявляти, хоча він все-таки поки що притримується більш такої політики обережної щодо цього, тому що він розуміє, які це може мати наслідки для Словаччини, і, вочевидь, йому не хотілося б повторити долю Орбана, і він все ж таки не настільки Фіцо зв'язаний з Росією, хоч там і багато йому приписується, але все-таки ми більше її радше політику розглядаємо в контексті зближення з Росією, а не такою, якою, яка є відверто союзницькою із Кремлем. Тому тут є певна різниця, хоча, знову ж таки, так, такий приклад Орбана може бути заразливим для сусідньої Словаччини, і не лише для неї, а й для деяких інших країн. Але, вочевидь, це може статися лише тоді, коли до влади в цих державах можуть приходити ті політичні сили, які мають е, схожу ідеологію, чи мають якісь такі напрямки і бачення подібними до тих, які ми можемо побачити зараз у Будапешта, і, відповідно, вони можуть підхопити отакі, такі настрої і розповсюджувати або всередині тих країн, де вони виникають, якщо ми беремо особливо Європейський Союз, то в цих країнах-членах, або вже на наднаціональному рівні, наприклад, в Європейському парламенті, коли вони бачимо такі партії, подібної до Фідес, утворюють з нею або, або ще з якимись такими групами такі об'єднання, і, відповідно, після цього вони вже намагаються вплинути на внутрішню і зовнішню політику всього Європейського Союзу. Оце, звичайно, є загроза, загроза в цьому, і тенденції, які зараз мають місце, вони дещо не дуже, скажімо, обнадійливі, особливо враховуючи те, що зараз триває російсько-українська війна, і е, такі от різні політичні сили, скажімо так, сумнівного характеру, вони е, можуть на цьому спекулювати і приходити до влади. Е, на щастя, ці е, перегони, які відбулися в червні місяці, мається на увазі вибори до Європейського парламенту, вони для нас нормальні в сенсі тому, що там все ж таки більше переважають здорові політичні сили, але не виключається, що в майбутньому може бути більш загрозлива ситуація, і тому якраз таки Віктор Орбан прицілюється уже на, ну і інші такі подібні політики, на отакі, на майбутні такі от вибори, перегони, чи в самих цих країнах, чи в самому Європейському Союзі, щоб мати можливість отримати більший вплив. Тож так, я вважаю, що такий приклад Орбана може бути таким, який можуть унаслідувати інші політики або ті чи інші політичні сили.
Так, інші політичні лідери. А от скажіть, все ж таки, от ми бачимо доволі гостру реакцію у Варшаві, і от ми називали, вже цитували, так, польських політиків. Я ще зацитую міністра закордонних справ Радослава Сікорського. Він сказав, що Угорщині бракує друзів через егоїзм уряду у Будапешті. Я ось зацитую: «Я не бачу, як ця угорська симетрія розміщення себе між Москвою і Брюсселем посилює вплив Угорщини. Натомість вона всіх дратує». Чи може отака реакція гостра і Польщі, і інших країн Євросоюзу стати певною протиотрутою?
Я думаю, що, очевидь, може, тому що варто розуміти, що, що все-таки у Польщі зараз здоровий уряд, уряд громадянської платформи, і е, прем'єр-міністр Дональд Туск проводить абсолютно адекватну політику як всередині країни, так і е, ту, яка направлена на зближення із західними партнерами, но також е, робиться багато чого і для української держави. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Польща може виступити такі, таким от словом в Європейському Союзі, який, до якого більше дослухатимуться, чи, наприклад, до таких лідерів, як Віктор Орбан, тому що, вочевидь, він дратує зараз, мабуть, у всіх, хто знаходиться навколо, ну, хіба що, окрім згаданого мною Роберта Фіца, і то ми не знаємо точно, наскільки вони можуть бути дружніми один до одного, ці політики, адже там також в минулому мали місце певні протиріччя між ними. Тож, я думаю, що Польща, да, вона, так, вона може виступити так, таким от здоровим глуздом в Центрально-Східній Європі. Тим паче ми зараз Республіка Польща головує у Вишеградській групі і готується до головування в Європейському Союзі. Тож, я думаю, якраз таки тут польське бачення, польське слово має неабияке значення, і я думаю, що якраз таки до нього більше, до, до, до польських політиків і до польських І, і до, до польської держави більше дослухатимуться, аніж до такої країни, як Угорщина, яка, знову ж таки, хочу наголосити, сама себе загнала в цю геополітичну пастку і зв'язавши себе надто сильно з Російською Федерацією, з її енергоресурсами, з її інфраструктурними проєктами, з її інвестиціями. І, вочевидь, Віктор Орбан вже не може почувати себе абсолютно е, вільно в, в Є С. Він вимушений відробляти от, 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 от ці, от, оце все.
Ну, як кажуть, хто платить, той і музику замовляє.
То, то, то музику замовляє, і, очевидно, він же, він же сам не може вийти з цієї ситуації, а тим паче, враховуючи те, що він воліє надалі керувати цією країною ще невідомо яку кількість разів, щоб його щоразу громадяни Угорщини переобирали, він підкупляє, власне, цими грошима, які приходять зі Сходу в Угорщину, своїх же громадян, тобто він там е, так само намагається їм, е, скажімо, до них донести, що нам можлива співпраця з Російською Федерацією, також і з іншими країнами, такі як Республіка Білорусь чи Китайська Народна Республіка, тобто ті, ті країни, які зараз створюють ту вісь зла, про яку ми говоримо. Ну і, відповідно, таким чином намагається ще балансувати в своїй країні, щоб знову перемогти чергові перегони і таким чином триматися, бути в приладі.
Тобто все заради виборів і перемоги на виборах.
І, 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 і заради важелів управління, які є у Орбана в його країні.
Так. Хочу запитати у вас, якої шкоди Угорщина може завдати Україні от щодо майбутнього членства в Євросоюзі, євроінтеграції, тому що я нагадаю, що Орбан говорить про те, що Україна ніколи не зможе здійснити свої надії стати членом Європейського Союзу або НАТО. І як може допомогти Польща, тому що Польща буде головувати з першого січня наступного року в Європейському Союзі, і Україна вже великі надії пов'язує з цим.
Ну, дійсно, ми маємо багато, скажімо так, і побоювань, що Угорщина може впливати на ті чи інші рішення, які б заваджували Україні більш тісніше інтегруватися з Євросоюзом. Ну, тут, перш за все, ми повинні розуміти, що Угорщина може впливати на якісь рішення тоді, коли вони приймаються консенсусом, а таких рішень є чимало, саме таких от процедур. І я думаю, якраз таки ті переговірні глави, які ми маємо пройти, от це для нас найбільше випробування на цій фінішній прямій для України, тому що якраз таки Угорщина може там ставити нам палиці в колеса, і, вочевидь, там потрібно буде докладати чималих зусиль, щоб мати можливість домовлятися з нею. І є сподівання, що якраз таки під час польського головування в Європейському Союзі буде можливість того, що Варшава матиме більш сильний вплив на Угорщину, і не лише саме на Угорщину навіть, а, а матиме такі от більш тісні зв'язки з іншими країнами-членами, які усі разом могли би впливати якраз таки на Будапешт, щоб він, скажімо так, не, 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 не провадив настільки реакційну політику проти України, яка могла би бути. І я хочу якраз таки
Але ж це було прогнозовано, пане Станіславе.
прогнозовано, але всі ж ми повинні розуміти, що все одно Україна продовжує свій рух, і, вочевидь, нам потрібно, щоб нам, ми змогли це пройти, цей шлях пройти якомога безболісно для нас, тому що нам потрібно інтегруватися до Є С, щоб не бути в тій сірій зоні, в якій хоче нас бачити Російська Федерація. І ось якраз таки Польща може тут ефективно працювати на цьому шляху.
Так.
І я нагадаю, що ще минулого року президент Польщі Анджей Дуда окреслив основні сфери, на яких Варшава хотіла би зосередитися в Європейському Союзі, і якраз таки одним із пунктів є вступ України, а також Молдови до Є С. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що це для неї одна із головних цілей для Польщі, і я думаю, що для того, щоб її реалізувати, Варшава задіє усі можливі для неї інструментарії, щоб зробити наше членство в Європейському Союзі можливим. Ну і це також буде включати і відповідний вплив на угорську державу.
Пане Станіславе, дякую вам за розмову. Нагадаю, що про євроінтеграцію України та польсько-українські відносини ми говорили з кандидатом політичних наук Станіславом Желіховським.
Спасибі вам.